Добрий день, малята! Як ваші справи? Як почався ваш ранок? Сподіваюсь, усі зробили ранкову гімнастику? Молодці! Бо ранкова гімнастика пробуджує наше тіло, піднімає настрій та зміцнює наше здоров'я. А щоб дізнатися, про що сьогодні піде мова, пропоную відгадати загадку. Бокс, хокей, футбол, теніс і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово... Вірно, дітки, спорт. Сьогодні ми з вами поговоримо про види спорту. Роздивіться, будь ласка, картинку і назвіть, які види спорту ви знаєте. Спорт, діти, це вид фізичної активності, який поліпшує наше здоров'я. Усі види спорту поділяють на індивідуальні та групові. Індивідуальний спорт – це коли приймає участь одна людина. У груповому виді спорту приймає участь ціла команда. Давайте у наступному завданні визначимо, де груповий, а де індивідуальний вид спорту. Футбол – груповий вид спорту. Волейбол – також груповий вид спорту. Бокс – це індивідуальний вид спорту. Хокей – це груповий вид спорту. Атлетика – це індивідуальний вид спорту. Також види спорту поділяються на зимові та літні. Зимові види спорту – це ті види, якими займатися можна тільки взимку або в спеціальних приміщеннях. Це хокей, фігурне катання. Літні види спорту – це ті, якими займаються влітку. Це біг, плавання, футбол, волейбол. Роздивіться, будь ласка, де зображені зимові види спорту, де літні, та назвіть їх. Діти, кожен вид спорту має свої атрибути та інвентар, котрі використовуються під час занять або гри. Пропоную пограти в гру «Спортивні атрибути» та вгадати, до якого виду спорту належать ці атрибути. Ключки та шайба. Вірно, це хокей.
Ковзани. Вірно, це хокей та фігурне катання. М'яч. Молодці! Футбол, волейбол. Рукавички. Вірно, це бокс. А велика ракетка? Вірно, для великого тенісу. Молодці, дітки! Сьогодні ми дізнались багато нового про спорт. Я сподіваюсь, кожний з вас обере для себе вид спорту, який йому буде дуже подобатись, і ви обов'язково будете сильними, гарними, здоровими. А ще, малята, у мене для вас завдання – знайти з батьками та вивчити прислів'я про спорт та здоров'я.